Всім привіт! Ви на каналі Містер Міхал одинадцять нуль шість. Сьогодні ми будемо грати Brawl stars, але вже під новорічним, під новорічним оновленням. Я тільки що прийшов зі школи, і я в телефоні побачив, що то нове оновлення вийшло. Того перед тим, як я зайду на гру, підпишіться на канал і покладіть лайк, і покладіть на дзвінок, щоб не пропускати моє нове сповіщення. А ми йдемо грати. О, господи. Ну, цікаво, що нас тут чекає на планшеті. Ну, на телефоні я знаю, що нас чекає. Мені ще поки то загрузиться. Ну, бачите, що тут нового бравлера добавили. Отой. Назву не пам'ятаю. Багато скінів нових. Наприклад, тут видно Джесі, Кольт, коло Джесі. Ну, ну це, коротше, це новорі... Ну, ну це як новорічно, ну, ну, новорічно. Коротше, новорічно іграшкове оновлення, бо тому що тут, в принципі, ну, ну, тут корпорація той, ну, ну, в магазині тепер роздають подарунки, ну, ну, замість мега, мега свині, то у нас нарешті, нарешті завантажилось. А бачу, що той теж грає, мій друг. Ладно, вийду. О, бачите, і роздають нову іконку гравця. Щось в мене таке враження, що з тим інтернетом не дуже. Що, давай другу? Ну окей. Так, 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 так. Що нас чекає? Та, він легендарний? Капець, як повезло. Новорічне оновлення. Я пам'ятаю, того року новорічне оновлення теж дуже файне було. Ну, жалко, ну, тільки шкода, що тільки хрома... хроматичних ми.
TOY Store. Корпорація TOY Store, то са, ну, іграшкове новорічне оновлення. Баз Лайтер. Ну да, новий, ну, бравлер. Яке, якщо чесно, якщо ви подивитеся, то ніби чого нема легендарного того, чого немає тої легендарного кольору, скажете мені. Ну, бо це тимчасовий, вроді би це я бравлер тимчасовий. З трьома. Ну, тут можна собі три режими собі взяти. Меч, крила чи лазер. Дуже прикольний. А, а за, ну, в той адвент ви получите іконку ігрока, подарок, сюрприз. Але це, я вам скажу, що це воно само вибирає. Чи... Я не знаю, чи то сі розпаковує, чи то сі вибирає якої рідкості, а потім ту рідкість відкриваєш. Новий значок, теж подарок, іконка ігрока. <laughs> Динозаврик. Коротше, ну подарок, сюрприз. А саме цікавіше, що є іконка ігрока, оця дорого, ну, десь дорого, ну, коротше, коштує. Легендарний стардроп, гіперзаряд, случайний. Мені якраз треба гіперзарядний стардроп, бо тому що в мене два бойця без гіперзаряду, хоча на одинадцятому силі. І нові спреї, тільки їх дві штуки на чотирнадцятому дні. Ш, ну, ті всі подарунки, якщо хтось не грає, то має шанс, має шанс дев'ятнадцять днів це відкрити. Або маєте шанс ще відкрити до дванадцяти, до дванадцяти днів і шістнадцяти годин. Ти? Ти новий скін. Дуже класний. Що? Що? Що, рідкісний скін? Що? Нові скіни. Капець, я їх можу купити зараз. Я можу їх купити зараз. Мені стане на два скіни, але по-перше, що в мене є блінгів, а, а от і двадцять дев'ять гемів. Ой. Коротше, купляю новий скін. Цікаво, який. Ну, на Лолу це, в принципі, ну, чуть-чуть фігня. А от я би подумав би над Гейлом і Робопенні.
Новий скін. Сів метелик на травичку і сказав якусь дурничку, а метелик не схотів, то й додому полетів. Раз, два, три, це, напевно, будеш ти. Ти, я, я Пенні. Та, я Пенні буду купляти. Чи Гейло? На Гейла я пізніше куплю. А зараз купляю на Пенні. Лола, якщо чесно, це фігня повна. Для, як для мене це і фігня. Стюардеса. Ну, якщо чесно, для мене так фігня, але так насправді з іншого боку, ну, дуже файно виглядає. Але для мене це фігня. Потім я куплю галактичний Гейл. О, вже показує, що мені треба з тим бравлером робити. Чекай, це тимчасовий бравлер чи прогрес в сезоні? Времен... Блін. Тут тільки, ну, временний боєць. Жалко. Ти, і замість мега свині в нас тепер буде новорічна ялинка, яку Миколай, бравлерський Миколай приніс подарунки. Тут собі, ну, вибиваєш, коротше. І до того воно ще й безкінечну сила, безкінечну силу має, до того ще гіперзаряд і максимальний рівень. Тобто можна апнути. Ну, я, ну, коротше. Я, скоріше всього, подумаю над тисячу кубками апання. Але невідомо, чи мені вдасться. Ну, бо, знаєте, тисячу кубків, певно, зажирно. Ну, а може вдасться. У мене якраз завдання. О! Беру той трип. І йдемо грати, друзі. <laughs> Ціла команда з тими. Ну, ясно, що ми першу катку, карту виграємо. Ну, це навіть. Це навіть easy перша кар- карта, ну, катка. А потім вже не буде easy. Потім буде капець як трудно це робити.
То, що я люблю. Да. Підпишіться швидко на канал. З першого разу одразу легендарний стардроп. Якщо тут випаде фігня, то, ну, підпишіться на канал, і вам теж в перший раз випаде легендарний стардроп. Таке свято зробили. Будь ласка, щось файного. Ігнор. Повна херня. Чекай, це на Нані було? Я вже взагалі. А, я не пам'ятаю. О, на мов. Скунь, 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 скунь. Я так надіявся. Да. Да, шкода, що то тільки. Да. Коротше, мені бракує гіперзаряд на Деріла. Хоча в мене одинадцята сила, тридцятий рівень, і до того у мене всі гаджети і звіздні сили маю. То саме з вольтом. То йдемо далі грати. Чи може по за клуб пограємо? Що? А, сім. Здалося би поміняти клуб, але то певно. М.
О. Новий клуб, бо тому що це якась херня була з тим клубом, а тепер файно. Хура, це мій друг. То нема що говорити. Цікаво, як там хо- Холдік з тим новорічним тим оновленням? Цікаво. Прям дуже цікаво.
Batteries are fully charged and ready to go.
Як там він поживає з тим Brawl Старсом. Напевно, він десь там кричить з усієї сили, потішиться, що нове оновлення. Це по-любому.
Greetings, I'm Buzz Lightyear.
Або.
Call that a success.
Ага. Я думав, що я вже забираю подарунок.
Buzz Lightyear at your service. I call that a success. Greetings, I'm Buzz Lightyear. My mission's complete. Rare. Buzz Lightyear to the rescue! To infinity and beyond! Mission accomplished.
<laughs> Поб'єшся. Боксер.
Greetings, I'm Buzz Lightyear.
Ти, Ти, а якщо туди полетіти? Цікаво. Блін, не встиг.
Please hold the applause.
Опа.
Buzz Lightyear, come in peace.
Зараз то я, певно, буду Дінамайка улучшати. Два, чотири. Гемів хочете? Що в мене три можна подарунки можна відкрити через дванадцять днів. Ясно. О! Ти! То що треба? Ха! То що треба. Кусок Дінамайка сюди йде. Я поняв, то давайте пограємо в клубі, подивимось, що це таке. Я далі не розумію, що тут треба робити. Що? О, пейнтбол? Це я ще пам'ятаю. Давай Леона, ти. Рикоше. А, ну так сюди.
Buzz Lightyear, to the rescue.
Блін. Ти давайте замальовуйте якнайшвидше. Не позвольте йому. Добре. Давай я тебе буду берегти тебе. Блін. Ну то страшне. Хто пам'ятає пейнтбол, то напишіть в коментарях.
Roger that. Hey!
Блін.
Blast off!
Та мене, мене вже задовбали.
Greetings, I'm Buzz Lightyear.
О, дякую. За таку щедрість. Блін. Та все, ми вже програли. Дожилися до такого віку, коли ми програли. Це якийсь прогрес. Ну все, goodbye. Аккаунт мій. Goodbye. Ти можеш на відео переслати?
Buzz Lightyear to the rescue. Roger that.
Ай, треба втікати. Ай, блін. А ну, чекай на подарок. Давай, давай! Ель Мажор ти. О, так як треба. Ні, ні, та ніфіга ти не получиш. Блін. Та ти мене, Кольт, заїбав. Ой. Вибачте за слово, я случайно. Ви дивилися мультик як Копатич.
Greetings, I'm Buzz Lightyear.
Нарешті подарки. Святий Миколай грається нами. Направду, святий Миколай нами грається. Збирай ті подарунки. Та ні. Ой, ой, та ну, та ну тебе в баню. О!
Та стане нам подарків. Та люди, не треба. Можете навіть і не старатися. Хоч публікувати. Ні, то навіть можна скинути відео. вісімдесят. Коротше, о, не сьогодні. О. Це я люблю. Ой, блін. Йой. Так це ж той другий підар вибрав. А що тут треба робити? Ботобойня. Блін. Ладно, то візьму Леона. Защищайся от вторжения не роботов, уничтожай роботов и собирай болты в матче побеждай команда первой, собравшая восемь болтов. Що то мені вра... таке враження, що я направду програю. Бот. Бот. Здоров! Эй, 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 ты куда? Блин. Не-не. Давай, давай. Та не ц... Бель. Куди ви? Ей? Блин. Блин! Маня! Та уничтожьте того спайка. Забирай, забирай! Йди звідси! Бля! Блін! А, то ми маємо більше. А ні. Одне очко буде менше.
Блін, не-не-не, іди сюди. Блін. Давайте. Уничтожаем. Блин. Ну, сукин сын. Ви аномалії. Я тебе уничтожу. Блин, та йдіть. Блін, забирай! О, ні, я вижив. Я вижив, дякую тобі, Господи, що я вижив. Е, Забирай! Ну не ти нервися. Очкобус ти. Очкобуси ви. Су. Я вас прошу, не підставляйте мене. Ну, от такі справи. Та всім папа. Та ми вже всім папа.
Прийти?
От, коротше, такі справи. Всім папа. З- Ну,
I'd call that a success.
ну, файних свят, бо тому що незабаром будуть свята. Ну і файно вам відсвяткувати. Всім па-па.